Шановні панове офіцери, шановні усі присутні, я вітаю вас та усіх ваших побратимів, всіх ваших колег із вашим професійним святом, Днем розвідки прикордонної служби України. Ви багато разів доводили свою майстерність, доводили свою хоробрість. Ми всі в Україні можемо бути впевнені, що це ваші незмінні риси. Я дякую вам за службу передусім, я дякую вам за результати для нашої держави, для всього нашого народу, для того, щоб ми розуміли, що готує ворог і як нам відповідати. Дякую вам за щоденну працю. І завжди пам'ятаємо ми про усіх наших воїнів, ваших друзів, побратимів, ваших колег, про кожного з українців, хто віддав своє життя заради перемоги України, заради того, щоб Україна вистояла. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих героїв. Дякую дуже. Слава Україні!